Вулиця Памви Беринди розташована в історичному центрі міста і сполучає вулиці Театральну з проспектом Свободи. До XIX століття вулиця Беринди була безіменним провулком, який впирався у міський мур поблизу міської воскобійні. Наприкінці XVIII століття мури були знесені, а вулиця стала наскрізною і на початку XIX століття отримала назву Вузька. У 1829 році вулиця стала називатися Біля Віденської кав'ярні на честь кав'ярні, яку було засновано на розі із сучасним проспектом Свободи. 1871 року вулиця була перейменована на честь Яна Кілінського, одного з керівників польського визвольного повстання 1794 року проти Російської імперії. За часів німецької окупації вулиця мала назву Гелерштрасе, а по війні їй була повернена довоєнна назва Кілінського. А вже 1992 року вулицю перейменували на честь Памво Беринди. Памво Беринда – це був галицький письменник, мовознавець, поет, друкар, православний чернець, видатна постать культурно-освітнього руху Галичини та України першої половини XVII століття. Павло Беринда був активним діячем Львівського братства, постригся у ченці і отримав ім'я Памво. 1616 року він переїхав до Києва і назавжди оселився у Києво-Печерській лаврі. Був головним друкарем, редактором і перекладачем у друкарні. Памво Беринда був високоосвіченою людиною, знав до десятка мов. Мав звання протосингела Єрусалимського патріарха. Помер 13 липня 1632 року у Києві і був похований у Києво-Печерській лаврі. Утім, повернімося до вулиці. У її забудові присутні класицизм та сецесія. До вулиці приписано лише два будинки. У будинку під першим номером у міжвоєнний період містилися страхова агенція, польське товариство залізничних книгарень «Рух» і крамниця модного жіночого одягу та галантереї. За радянських часів у 50-х роках тут був ремонт взуття та ювелірна крамниця «Аметист». Згодом бар «Червона рута», потім інші крамниці. Третій будинок споруджений у 1909 році у стилі пізньої сецесії за проєктом Міхала Уляма. Замовником будівництва була банківська фірма «Уніон», яка і займала перший поверх. На вищих поверхах діяли єврейський спортивний клуб, фотоательє «Кордеан» та склад кінофільмів.
За радянських часів весь перший поверх займав гастроном «Маяк». Згодом замість гастроному тут розмістився ювелірний супермаркет, а потім салон весільних та вечірніх суконь. У житловій частині будинку кілька помешкань перетворили на хостел. До речі, ще у 1895 році вулицею Беринди вже курсували трамваї у напрямку від вулиці Гетьманської, нині проспект Свободи, через площу Ринок і до Личаківської рогатки та кладовища.